Доброго дня, мої дорогі підписники. Сьогодні у нас тринадцяте, даже чотирнадцяте, сьогодні вже чотирнадцяте. Це вчора була п'ятниця тринадцятого, відьми, е, ці всі їхні діла. Я колись читав, звідки пішло ця п'ятниця тринадцятого. Це виходить, коли еретиков или христиан, наверное, христиан больше, все, решили наказать за их верование. Тогда їх собрали в п'ятницю тринадцятого і щось там дуже багато, там тисячі чи дві тисячі людей спалили. І за цього вийшло п'ятниця тринадцятого, що всі нечисті сили вилазять наружу і устраюють шабаш. Тільки зачем вилазить, щоб устраювати тут шабаш, толком не зрозуміло. Всі ці релігії, всі ці віроісповідання, вони нас заставляють задуматися о том, що, можливо, навіть не існує. Але ми, ми повинні знаходити в собі більше це все, чим в книжках, котрі написали також люди, такі самі, як і ми. Ми завтра теж можемо написати і сказати, що це є істина. Дуже багато таких прикладів. Я колись чув про російське біле братство, що вони хотіли на початку двохтисячних, якщо не помиляюся, себе спалити. Тому що думали, що кінець світу вже ось ось і потрібно себе спалювати. Але сьогодні у нас чотирнадцяте чотирнадцяте февраля, день, день, день всіх закоханих. Тому я вас вітаю. Я дуже радий за тих людей, котрі знайшли свою половинку в цьому житті, котрі йдуть з цією людиною і завжди є на кого покластися. Я дуже е, поважаю пари, котрі все життя разом і в бідності, і в багатстві, і в здраві, і в хворобах. Тому що пройти з одною людиною все життя, коли вона про тебе все знає, да і ти про неї все знаєш. Це дуже-дуже тяжко. Але, але стараємось, стараємося бути разом, щоб друг друга підтримати завжди.
Цей день, він як віддушина, напевно, для цих людей. А ті, хто ще не знайшов свою половину, то шукайте. Десь є той самий ігроман, як і ви, є той самий е, любитель походів, як і ви, є той самий любитель лазити по деревам, як і ви. Не потрібно, знайшов когось і, і все, я, я буду з цим. І чи йому нравиться, чи йому не нравиться, я буду з тобою. Якщо не твоя людина, ну відпусти, відпусти, знайди собі свою. Є вона, вона стабільно є на цьому світі. Можливо, просто в деяких людях ти не хочеш сам замічати, що це твоя людина. Ти думаєш, не настільки приваблива ця людина, не настільки висока, не настільки худа чи повна. Ти сам себе ставиш якісь рамки і сам потім кажеш, от немає цієї людини. А вона все життя йшла з тобою рядом. Тому, можливо, потрібно оглянутися і зрозуміти, що, що життя воно одне, а жити з людиною, котра тобі не подобається, чи ти не подобаєшся їй, не потрібно, не потрібно мучити друг друга. Розійшлись собі, діти є, з дітьми все нормально, все добре. Спілкуєтеся, допомагаєте друг другу, знайшли собі інші пари, зійшлись, не сподобалось, розійшли. Це життя, воно, хто знає, як його правильно прожити. Хоча б одна людина знає, як правильно життя прожити. Такий в мене є риторичний вопрос. Я сумніваюся, тому що ми всі перший раз його живемо, ми всі перший раз його проживаємо. То я думаю, жодна людина не знає, як правильно прожити це життя. А якщо ви думаєте, що отак, як ви правильно, а всі остальні неправильно, то, як кажуть, флаг вам в руки і удачі вам в житті. Це ж таке. Не потрібно себе возвишувати, а других принижувати. Не потрібно себе принижувати також. Але не потрібно себе возвишувати. Ми всі люди, ми всі гості на цій планеті. Ми прийшли сюди е, з надією, що ми всі однакові, ми всі друг за друга, ми всі разом, тому що, тому що ми люди. Ми всі як е, один організм повинні бути.
А оказалося в конечному итоге, що ми все розобщені, тому що якщо ми були б всі в одній кучці, то нам було б тяжче правити. А так ми всі розобщені. Ті язиками, ті флагами, ті вірами, ті кольором шкіри, ті кольором волосся, кольором очей. Та чим завгодно. Чим завгодно, ще ця мова додавалася, то лиш би розділити. А це поки не розділять, вони думають, ну, як вам руководить, коли ви все вместе, все, як один організм двигаєтесь, як одне серце стукається. Ми всі люди, ми, ми всі люди. Потрібно це зрозуміти. Що такі самі в ту людини, як і в тебе, є двоє родителей, папа і мама. Можливо, вони вже не живі, можливо. Можливо, ще живі, та дасть, дай Бог їм здоров'я і довголіття. Але не потрібно ставити от я, от я. Не, я цього з самого дитинства не розумів. Я завжди говорив, ну що ти? От в мене більше грошей, хтось там казав. Ну так і що це, говорю, дає тобі? Це, говорю, дає якусь тобі власть. Це просто чуть більше можливостей, ти можеш купити собі щось, там поїсти лучше, можеш собі поїхати десь. Можливо, в мене цього немає, але яка різниця? Не в грошах щастя. чотирнадцяте февраля нам це показує, що День закоханих є День закоханих. А вас хай буде там куча грошей, але якщо вас ніхто не любить, то немає різниці. Але ви можете думати інакше. Це ж таке. Тому саме головне, не потрібно розділяти і потрібно знайти свою, свою, свою людину, з котрою вам легко спілкуватися, з котрою вам хочеться просипатися, з котрою вам хочеться десь погуляти і про щось поспілкуватися, котра вас сьогодні роздражає, а завтра допомагає, котра дарує вам посмішку і додає вам грусті в житті. Знайти свою людину, з котрою ви хочете жити до, до кінця. Це життя пройти до кінця. Немає різниці, що буде завтра, якщо є ця людина. І ви знаєте, що сьогодні хорошо вам, і вона рядом, а завтра вам може бути погано, а вона вже буде, хто знає де, і вже шукає вітра в полі. Ні, це теж ж не варіант. Я рахую, що Якщо людина є така, то вам дуже-дуже-дуже повезло. Тому всім закоханим я бажаю гарно провести сьогоднішній день. Всім, хто ще не знайшов свою половинку, знайти її. Можливо, сьогодні, можливо, в цьому році. Але знайти, знайти і насолоджуватись нею життям. Гарним людям, гарного настрою, в гарний день. До зустрічі!